Хто там збирався собі встановити резервне живлення, е, подумайте тричі перед тим, як купувати акумулятор. Е, Наприклад, я б не радив брати літій залізофосфат чи літій. Я би радив брати вам кислотні звичайні акумулятори від автомобілів. Самий надійний, самий дешевий, самий такий перевірений спосіб. Берете їх тако два штучки сотих чи двохсоточку, легесенько тако несете його додому, ставите, і буде вам щастя. Найнадійніші кислотні акумулятори. І бажано брати найдешевші. Найдешевші завжди найякісніші, і завжди вони вам видадуть те, що ви будете вважати, що воно має видати. І працювати воно буде дванадцять років, п'ятнадцять років. А літій залізофосфат так не може. Літій залізофосфат здохне за два роки. І, до речі, вони й горять, коротше, ці літій залізофосфатні, а кислотні ні. Кислотні навіть виділяють якісь пари, якими при зарядці, якими корисно дихати людям. Ось якби така історія. Я би брав звичайний кислотний, а не отаку ерунду, як я взяв собі літій залізофосфатний. Грошей коштує багато, а толку з нього мало. Він навіть не важить нічого. Двохсотка всього лише там дев'ятнадцять кілограм важить. Друге діло, коли береш гелеву батарею чи якусь кислотну, вона важить шістдесят кілограм. Оце по-нашому, оце надіжно. Плюс якісь пари полезні можна подихати. Ну, я думаю, треба кислотний.